Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Вибір лідера і розкриття своїх відмінних рис і здібностей. Вибір правильного лідера, за яким варто слідувати, це найскладніше рішення під час вибору кар'єри, яке має зробити молода людина. Тепер я розкрию критерії, на які спирався при виборі пана Нобунага на роль свого господаря, і розповім про методи, завдяки яким на службі в нього відзначився. Ознайомтеся з моїми секретами й засвойте їх, і ви зможете зробити те саме. Обирайте далекоглядного лідера. Якщо ви, як і я, починаєте свою кар'єру з нуля, вашим найліпшим варіантом буде вступити на службу до видатного лідера. Мені пощастило приєднатися до організації далекоглядного молодого лідера Оди Нобунага, який швидко став моїм наставником. Лорд Нобунага виявився видатнішою людиною, ніж мені здалося на початку. Він швидко пішов угору, і я піднявся разом із ним. Деякі люди пояснюють мій успіх щасливим випадком, завдяки якому я зв'язав свою долю з лордом Нобунага. Проте вони плутають удачу із завзятим прагненням. Вони бачать удачу, але не помічають наполегливості й ентузіазму і моєї кмітливості у виборі далекоглядного лідера. Щасливий випадок завжди має місце в нашому житті, але ніщо не зрівняється з означенням цілей і прагненням тіла і духа досягти поставленої мети. Чи вдячний я, що мені випала можливість служити у лорда Нобунага? Звісно. Проте ця можливість з'явилася не лише завдяки удачі. Я уважно проаналізував стан справ і речей, прорахувавши, хто, імовірніше за все, зможе об'єднати націю, і провів ретельне дослідження, перш ніж виокремити лорда Нобунага.
як найперспективнішого претендента на посаду сьогуна Японії. Ось чотири критерії, якими я керувався. Раджу мислити в тому самому ключі при виборі наступного працевдавця. Перше. Чи далекоглядний керівник? Друге. Чи здатен лідер мислити нестандартно? Третє. Що для керівника стоїть на першому місці? Продуктивність праці чи ваше походження? Четверте. Чи підходить вам чисельність організації? Лорд Нобунага прагнув об'єднати Японію під рукою єдиного правителя і припинити епоху війн. Це було саме те, чого потребувала нація і хотів народ. Громадяни багатьох країн відчувають невпевненість у завтрашньому дні. Але ніхто ніколи не почувався так тихо, як селянство Японії за часів страшних кривавих війн, і на це були цілком поважні причини. То справді були темні часи. Лідер – це людина з чітким бажанням ліпшого майбутнього, яка здатна чітко по пунктах викласти своє бачення і викликати довіру в серцях інших людей. Вельможа Нобунага був саме такою людиною. Мене також привабила молодість мого нового наставника. Мені було вісімнадцять років, коли я потрапив до нього на службу, а лорду Нобунага йшов лише двадцять перший рік. Тому я знав, що в нього попереду довге майбутнє. Молодість і далекоглядність – це непереможне поєднання. Коли я приєднався до клану Ода, зухвала, ексцентрична поведінка Нобунага змушувала багатьох людей, зокрема й декого з його організації, думати, що він психічно неврівноважений. Поза очі критики називали його великим дурнем, але я знав, що дурнем він не був. Просто він нехтував усталеним порядком речей і значно випередив свій час. Скажімо, він став першим у Японії, хто створив армію на постійній основі. До того часу військові управителі провінцій зазвичай відкривали в сільськогосподарських громадах постійну штаб-квартиру, де за потребою здійснювали набір у солдати.
Під час епохи війн близько вісімдесят відсотків усіх солдатів становили фермери. Ці фермери-солдати були такі важливі для країни, що військові управителі провінцій мали неписане правило уникнути битв під час посіву рису і збору врожаю. Лорд Нобунага проігнорував цей звичай і змінив відсоткове співвідношення між фермерами і професіональними солдатами. вісімдесят відсотків його армії становили професійні бійці. Утримання армії, що не залежала від періодів посівних і збору врожаю в сільському господарстві, стало запорукою його військового панування. Він не лише розбив війська своїх ворогів, а й потоптав неписані закони. Лорд Нобунага був знаний своїми новаторськими методами і в інших сферах. На відміну від своїх сучасників, він шукав друзів із різних верств суспільства і географічних регіонів. Він наймав людей за їхні здібності, а не через походження, і винагороджував своїх васалів за продуктивність і результативність, а не за ранг. Чутки про новий підхід до найму, яким керувався лорд Нобунага, привели багатьох компетентних осіб з усіх куточків нації. Крім того, він був автором нестандартної методики ведення бойових дій. Миттю оцінивши потенціал новітньої технології, Нобунага використав вогнепальну зброю під час військового маневру «Караколь». У битві при Нагашіно він вишукував три тисячі стрільців. Такий масштабний обстріл залпами став безпрецедентним навіть для Європи. Зважаючи на те, що я неосвічений виходець із низів суспільства, імовірність потрапити на службу до могутньої організації на чолі з прославленим лідером була мізерною. Проте я дійшов висновку, що в цьому є позитивний аспект.
Що менший клан, то більше можливостей у нового найманця безпосередньо поспілкуватися з керівником. Якщо гарно себе зарекомендувати, то організація, яка перебуває на стадії становлення, відкриє вам значно ширші перспективи для майбутнього розвитку. Що більше я дізнавався про лорда Нобунага і клан Ода, то дедалі переконувався, що він найліпший лідер, якому можна служити. Хочете подальшого кар'єрного зростання? Тоді практикуйте секрет довгострокового прогнозування. Обирайте далекоглядного лідера.